Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 21 листопада. Це четвер. Поговоримо про те, що ми маємо на фронті. Отже, підпишіться на нас, поставте вподобайку та пишіть свої коментарі, тому що весь цей набір активності необхідний для того, щоб більша кількість людей і аудиторії долучалася. Ну, я сподіваюся, до об'єктивного аналізу розгляду того, що відбувається у нас на фронті, тому буду вдячний вам за виконання ось цих прохань. Розпочинаємо із Курщини, проте не стільки про оперативну ситуацію на цьому напрямку, тому що вчора говорив з хлопцями, вони кажуть, що росіяни зараз в такому тишком-нишком періоді перебувають, дещо вони стишили свою активність, вони в вичікувальній позиції зараз стали. Чому? Тому що зараз дещо далекобійні можливості України, які зросли, вони нехай не перевертають з ніг на голову ситуацію на нашу користь, але вони роблять проблеми росіянам на Курщині. В чому логіка цих проблем? Я зараз далі детальніше розповім безпосередньо про всі удари. Логіка головним чином полягає в тому, що зараз ми, отримавши далекобійні можливості атакамсами, ракетами Storm Shadow, Scalp PG, про що стало зрештою відомо вчора, і вчора вже сталося перше бойове застосування їх по пункту зв'язку російських військ, групи військ «Сєвєр», якраз таки на Курщині. Отже, це застосування дає можливість зламати плани Російської Федерації по витісненню наших військ із Курського ось цього апендикса, яке вони хочуть виконати до інавгурації американського президента. Безсумнівно, що це суттєво ламає їхні можливості, їхні плани і те, що вони задумують. Тому що знищення логістики, знищення пунктів управління, пунктів зв'язку, знищення штабів, командних пунктів, знищення складів, я сказав, знищення логістики теж сказав, так? Отже, знищення цього всього, чого насправді в Росії багато, і угруповання насправді в Курщині чималеньке, це 40-50 тисяч, це багато військ. І знищення ось цього всього, воно позначиться на можливостях Російської Федерації, яка хоче за 2 місяці найважчого періоду в році, за зиму, реалізувати, по суті, таку амбітну операцію. Тож головна задача зараз не допустити реалізації такої операції, зробити ціну російських втрат надто великою і таким чином вибороти для себе політичні бонуси. Ось я так це розумію, що відбувається зараз по Курщині. І це те, що нам дають далекобійні можливості наших партнерів. Тепер про ці далекобійні можливості. Дуже схоже на те, що вони суттєво розширилися, включно із авіацією. Тому що вчора на пабліку, який ведуть пілоти і водночас оператори зенітних ракетних комплексів, одним словом, військовослужбовці Повітряних сил Збройних сил України, пабліку, який називається в телеграмі «Соняшник», з'явився ось такий цікавий пост. Читаємо уважно її, намотуємо собі, як то кажуть, на вус. В Курську якесь святкування, це вчора було таке от ураження на Курщині. Сьогодні там дійсно задіяна ціла купа різноманітного озброєння. Storm Shadow, Мальт, Харм, GBU, Хаймарс, FPV, задіяні літаки для удару, Су-24 і, увага, Міраж, про що нам ще офіційно ніхто не повідомляв, але це вочевидь, є одним із перших таких дзвіночків. Прикриття ударної групи виконувала пара F-16, відволікаючі заходи проводили Су-27, пара Міг-29. За що так багато уваги сьогодні на той шмат фронту? А за те, що там справді відбувається от реалізація цього плану, про який я кажу. Цікаве використання міражів, можливо, ймовірно, офіційної інформації немає. Цікаве використання усього наявного арсеналу для того, щоб знищити противника там по повній програмі. Тому що, нагадую, нам насамперед саме на Курщині і на територіях, прилеглих до неї, дозволили використовувати Атакамси та Storm Shadow. Це для тих одразу критиків, які зараз в коментарях з'являться і скажуть, навіщо стільки уваги приділяти Курщині. От для цього, тому що там ми можемо використовувати це озброєння. Відповідно, вчора було ось таке ураження. Це населений пункт Мар'їно, Курська область. І тут, власне, в Мар'їно прилетіло якраз таки по, я зараз покажу, де це на карті, ось мапа Deep State, отже, ось тут наша Курська операційна зона. На дорозі між Рильськом та Льговом є Мар'їно з прекрасними, вочевидь, певними рекреаційними можливостями цього регіону. І в Мар'їно прилетіло попередньо по пункту зв'язку, хоча, можливо, значно жирнішою була ця ціль. Пункт зв'язку одразу розташований поруч із маєтком. Це маєток Барятинських, так називається. Зараз там є санаторій у цьому маєтку, а поруч із ним розташований вузол зв'язку, як числиться, в східній його частині. Цей маєток, як і санаторій, який там зараз тепер є, він перебуває у підпорядкуванні управління справами президента Російської Федерації. І дуже цілком ймовірно, я припускається, що ось цей пункт зв'язку, вузол зв'язку, який насправді може бути навіть підземним бункером, наповненим не просто купою електроніки та спеціалістів високопоставлених, які все це обслуговують. Там цілком ймовірно, зараз фігурують такі чутки, що міг бути навіть командувач групи військ «Сєвєр», генерал-полковник Лапін, який відповідальний за якраз таки російське угруповання військ на Курщині. Тож по російських пабліках вже шириться така панічні заяви з приводу того, що Лапіна геть не ліквідували. Ну, побачимо, як воно є, тому що вже зараз з'явилося відео цього удару по пункту зв'язку. Ви можете чітко ідентифікувати, власне, маєток Баратинських, який праворуч на відео у нас розташовується, і ліворуч, якраз на тому аерофотознімку, який я попередньо демонстрував, видно, що пункт зв'язку ліворуч. Одним словом, 12, вочевидь, сюди Storm Shadow прилетіло, 12 ракет. На російському пабліку Fighter Bomber, який якраз таки говорить про роботу авіації, як своєї, так і чужої, це ворожий паблік, ворожий ресурс, у нього реально підгоріло від того, що 12 Storm Shadow зайшло і завдало цього удару. Чому? Тому що 12 Storm Shadow – це щонайменше 6 Су-24, які є їхніми пусковими, ну або міражів. 6 літаків – це означає, що Російська система ППО прогавила одразу 6 повітряних цілей. Прогавила або не мала що їй протиставити. Можливо, дірява тут ППО і мовчить. Тому ось ці всі удари, які зараз відбувалися по Курщині, вони, власне, і відбулися. Багато зараз є очікувань, насправді, таких позитивних, дуже позитивних очікувань щодо того, що ж тут справді, яку ціль було уражено. Аналітики, наприклад, видання Defense Express, вони припускають, що єдиним логічним поясненням витрати такої доволі значної кількості Storm Shadow і Scalp EG по такому об'єкту була наявність там командування угруповання армії в Курській області, власне, генерал-полковника Лапіна, разом з, увага, північно-корейськими генералами. Адже ми пам'ятаємо відмовку, чому саме нам дозволяють ці удари, тому що північно-корейці зайшли на територію Курської області. Ось така от історія, ось така тема. Давайте перегорнемо, можливо, трішечки далі це відео, хоча воно вже близьке до завершення. Там фантастичні інші кадри є, які я, зокрема, постив у себе на телеграм-каналі. Можете зайти, друзі, подивитися їх за вчорашній день. Там просто російські, якби, очевидці знімали ці всі прильоти, і там просто захоплюватися можна з їхньої емоційної, ну, звісно, що матюкливої реакції з величезним обуренням на все те, що вони спостерігають по прильотах по території Курщини, по Мар'їно. Так ось, цей пункт, ще раз кажу, було уражено. Зараз наприкінці цього відео з'являться кадри, як він виглядає. А мій телеграм-канал, ви, власне, бачите, як зараз на нього можна підписатися в лівому нижньому куті, знайшовши в стрічці пошуку цієї соцмережі собачка Пехньо нижнє підкреслювання News, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Тож буду радий вас, друзі, там бачити. Ось, власне, кадри того, як це все виглядає. Ну, чесно кажучи, просто в нуль, так? В нуль розбомблено те укріплення. Я просто хочу ще нагадати, що ракети Storm Shadow, Scalp EG – це є бетонобійні ракети, які першочергово створювалися для того, щоб вражати такі цілі противника, як бункери, укріплені, бетонні, заглиблені, підземні бункери. Тож, можливо, чи не вперше вони були застосовані мається на увазі, в ході російсько-української війни, чи не вперше вони були застосовані за своїм призначенням ось тут, в населеному пункті Мар'їно. Це ось такі чудові цікаві новини по Курщині були за минулу добу. Ну а далі переходимо до менш позитивних повідомлень, зокрема, які надходять із Курахівського напрямку, де об'єктивно в нас триває надзвичайно складна оборона, по суті, що з такими трьома осередками напівоточень наших військ в північному плацдармі, північніше Курахівського водосховища, в самому місті Курахове і південніше Курахового в осередку між Дальнім та Успенівкою. Тобто три ось таких зони з клешнями напівоточень російських військ зараз формуються. Давайте розпочнемо, не те, що сформуються, вони вже сформовані. Давайте розпочнемо з північного плацдарму. Отже, що маємо насамперед по півночі на цей момент зараз тут? Росіяни, і вчора, до речі, Deep State теж повідомляли про те, що Нову Іллінку. В Берестках ці просування в росіян відбулися. Власне, ми це можемо спостерігати, що потроху змикається і змикається зараз плацдарм присутності наших військ північніше Курахівського водосховища. Росіяни просуваються до Старих Тернів для того, щоб вибудувати лінію фронту, бодай так от вирівняти її по рубежу Сонцівка — Старі Терни. Це перша проблема. Друга проблема стосується міста Курахова, його південних і південно-східних околиць, і східних околиць так само, тому що ось тут на сході Курахового в районі школи номер 3 росіяни засіли, знову засіли, вибити їх звідти поки що не виходить. Більш того, давайте ми перейдемо, можливо, якщо буде це якісніше, ну так, плюс-мінус якісніше, не дуже якісно, але тим не менше можна побачити загальні обриси Google Maps, так би мовити. Росіяни засіли у школі номер 3, це ось тут, так само вони підступилися до рубежів елеватора в Кураховому, і фактично можна говорити вже про так чи інакше окупацію більшої частини східних районів міста Курахового. Щодо інших західніших районів, тут ще є невеличка річка, як ви бачите, з долиною, яка протікає. Вона, можливо, і стане певним рубежем, в який будуть впиратися росіяни. Проте вони так само стрімко намагаються через переправи десантуватися, через Курахівське водосховище для того, щоб заходити у саме місто. Тобто, в принципі, атмосфера в Кураховому починає ставати неабияк, м'яко кажучи, загрозливою. Паралельно із цим тривають надзвичайно виснажливі бої зараз в південному секторі. Фактично до Успенівки росіяни через Трудове пробиваються усіма можливими варіантами. Залишилося зовсім нічого. Залишилася вже зараз фактично ще невеличка річечка Сухі Яли. Давайте от ми її так позначимо СЯ. Вона не суперглибоководна, ця річка, тому фактично питання її форсування – це питання не складних маніпуляцій з боку, відносно нескладних маніпуляцій з боку противника. Тобто це фактично що питання часу. Крім цього, в цій кишені південно-курахівського угруповання військ наших, фактично росіяни з усіх боків, а ви можете бачити величезну кількість цих стрілочок, спрямованих в бік цієї кишені, росіяни усюди проводять механізовані атаки. І вчора були чергові повідомлення про такі механізовані атаки. До 15 одиниць військової техніки застосовувалося противником за от буквально вчорашню добу. Тому ситуація ускладнюється і ситуація рухається до того, щоб бути щонайменше вирівняною найближчим часом по лінії Дальне-Константинопольське. Ну, мій такий прогноз і відчуття, що все до того йде. Паралельно з цим росіяни, от вчора Deep State повідомляли, що вони інтенсифікували наступи на сході від Великої Новосілки в бік Роздольного і зі сторони Новодонецького. Тобто двома такими клешнями йдуть фланг Великої Новосілки завдавати ударів. Все для того, щоб в подальшому, вирівнювати фронт уже по лінії Велика Новосілка, умовно кажучи, Селидове. От по такому зрізати весь цей виступ. Фактично це будується прорив на оперативну глибину з боку ворожих військ, з боку ворожих сил. При цьому те, що зазначає Deep State з приводу ось цих атак, повернімося до стрілочок на Роздольне і з району Новодонецького. Тут росіяни застосовують елітні підрозділи спецназ ГРУ, Главного розвідуправління Генерального штабу Російської Федерації. Це може свідчити, як зазначають діпстейтівці, про бажання противника досягнути швидкого результату та може так само свідчити про можливий брак резервів на відтинку, якщо використовують такі елітні підрозділи. Попередньо ці перші хвилі атак на східному фланзі Великої Новосілки, на жаль, мали успіхи, але ситуація ще буде уточнюватися. Тож, на жаль, як не крути, південно-східна частина Донбасу продовжує бути найскладнішою і найменш, напевно, що контрольованою, якщо так можна сказати, ділянкою фронту. В бік на Покровськ триває оборона і тримаються, наприклад, такі населені пункти, як Лисівка. Є, зрештою, певні просування ворожої армії в бік, наприклад, Юрівки, Петрівки, Григорівки. Це район уже поближче до населеного пункту Селидове. В цьому районі є просування росіян, але північніше в бік Покровська оборона наших військ і російські підрозділи просто впираються в стіну 25-ї повітряно-десантної бригади і не просуваються на Покровськ. Тобто тут ситуація відносно таки, можна говорити про певну її контрольованість. Перейдімо до того, де важко назвати ситуацію сприятливою або хорошою, це Часів Яр. Мало того, що от я вчора про це вже говорив, що противник вперся у фенольний комбінат. Ось тут у нас фенольний комбінат розташований. Фактично атаки ворога вже відбуваються в центрі міста. Що є причиною цьому? Ну, я би окреслив, напевно, що, по-перше, накопичувальний ефект, тому що, як ми знаємо, росіян багато, росіяни тиснуть, коли їх багато, витискаючи наші підрозділи за рахунок величезної інтенсивності авіації, тому що по тому ж таки Кураховому зараз б'ють ФАБ-1500, це авіаційні бомби надзвичайно потужної розривної дії і сили потужності ураження, і відтак, ну, просто утримувати позиції стає неможливо, коли вони зрівнюються з землею.
Те саме стосується і Часового Яру, якою б вона не була висотою, але інтенсивність ударів і атак, постійних атак противника, вони за рахунок цієї системності завершуються тим, що ворог просувається. І він, власне, просунувся зараз на напрямку Часового Яру, впершись в ледь не крайню межу оборони, це фенольний комбінат, це перше. Друге, в районі Кліщіївки та Андріївки. Ситуація на всьому східному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Ось тут у нас протікає канал цей, хоча він вже не стільки протікає, скільки він просто є у вигляді ями. Так от не дарма ви бачите, що тут всюди сіра зона, те, що правіше. Тобто ось, давайте яким кольором позначимо? Давайте от білим позначимо цю сіру зону. Ця сіра зона, насправді, вона стрімко рухається до того, щоб стати червоною зоною, тому що росіяни вже зайняли основні висоти Кліщіївки, витискають наші війська. Ось Кліщіївка, витискають наші війська із Андріївки і потроху займуть увесь плацдарм з усіма панівними висотами на східному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. З заняттям цього каналу почнеться тиск, власне, на південь Часового Яру. Тиск на південь Часового Яру буде означати падіння цього населеного пункту і початок боїв за уже інший населений пункт на Донбасі – Костянтинівка. Це так, в широкому окресленому сенсі, що може бути далі. Невідомо, чи складеться в окупантів все із ресурсами та резервами, як вони цього прагнуть, але однозначно зараз певно формуючі операції для продовження боїв подальших за Костянтинівку вони проводять. Цими формуючими операціями є А. Часів Яр, Б. Кліщіївка, Андріївка, В. Торецьк. І от, власне, в Торецьку ситуація нічим не значно легшою є, насправді, що аніж в Часовому Ярі, хоча і без значних просувань противника, але навіть і попри це. Зараз, зокрема, в південно-східному секторі Часового Яру, такому мікрорайоні, як Забалка, є бажання окупантів повністю зайняти його для того, щоб зайнятися вже подальшою атакою в районах шахти Центральної міста Торецьк і зайняти цей так само, по суті, що крайній рубіж оборони в Торецьку. Хоча з Торецьком тут дещо, можна так говорити, якщо можна так говорити, дещо легшою в якійсь мірі є кращою для нас ситуація, в сенсі того, що це велика агломерація з кількох населених пунктів от в цьому секторі, а не так, як у Часовому Ярі. За Часовим Яром немає такої насиченості населених пунктів великих, важливих і пересічених один з одним, перехідних фактично, що один в один. Тому ситуації тут продовжують бути доволі таки складними. І єдине, що от я обмовку кажу, тут не варто лізти в помиральну яму, даруйте, що знаєте так. Важливе питання полягає у наявності резервів росіян. Чим більше вони сточаться на Кураховому, чим більше вони сточаться, або буде в них потреба свої ресурси доправляти на Велику Новосілку, тим менше цих ресурсів буде на реалізацію Костянтинівського, скажімо так, задуму. Тому що вже зараз дуже кумедне фото з'явилося якраз таки з цієї Краматорської або Костянтинівської ділянки фронту. Це фото опублікував себе на телеграм-каналі офіцер Збройних сил, який веде одноіменний, скажімо так, паблік «Офіцер Плюс». Впізнайте, що це? Це Таврія. На автомобілі Таврія росіяни вже проводять штурми безпосередньо на передовій, на лінії фронту. За допомогою Таврій. На Курахівському напрямку були помічені «Жигулі». Тобто це не доставка БК або якоїсь логістики тилової, це доставка піхоти на поле бою на самій ленточці, на лінії бойового зіткнення. Це, я думаю, що теж є ознакою, однією, принаймні, із ознак певного виснаження противника, на яке ми маємо сподіватися і на яке сили оборони працюють щодня вже впродовж більше як 10 днів, знищуючи більше як 1500 російських окупаційних солдатів. Ось на тому я ставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.